Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Як діяти, якщо рідна людина зникла безвісті на фронті, розповіли на заході в Одесі. Працюють разом, проте це не заважає. Історія подружжя рятувальників з Одещини. Балетна трупа Одеського оперного театру відсвяткувала свою 100-ту річницю.
Понад 40 сімей, рідні яких зникли безвісти, змогли поставити свої питання Олегу Котенко, засновнику громадської організації «Група Патріот», що займається пошуком. Раніше він обіймав посаду уповноваженого із питань зниклих безвісти за особливих обставин.
В нас є пошукові групи, які працюють на лінії фронту, забирають тіла хлопців, передають слідчим в Національну поліцію. Потім ці слідчі заводять кримінальну справу, точніше, ця кримінальна справа вже є, тому що багато розшукують своїх рідних. І потім ми вже в моргах відпрацьовуємо. Кожного дня ми практично знаходимо людей. На жаль, що більшу частину, кого ми знаходимо, це все ж загиблі хлопці, тобто є співпадіння по ДНК, є ідентифікація, ось, є де свідки, які точно кажуть, де поховано тіло.
Катерина Ангурян розповідає, її чоловік Роман зник в лютому цього року під Бахмутом. Жінка зверталася до всіх можливих організацій, жодної інформації про нього немає.
Як голка в сіні, знаєте, просто зник чоловік і ніхто не знає куди. Ніхто не бачив, побратими також ніхто не бачили, куди зник. Обіцяють допомогти, але, на жаль, нічого за 9 місяців немає.
Чоловік Ганни Фомінчук зник у жовтні під час штурму на Авдіївському напрямку. Каже, вірить, що він живий та робить все можливе, аби повернути коханого.
Мій чоловік та ще 5 людей, вони просто зникли, ніхто не бачив, тобто людей евакуювали і ніхто не бачив, що з ними було далі. І зараз ця територія окупована, ніхто не може, зайти подивитись, що там, і від орків теж немає ніякої інформації. Типу, може, там якісь фото, відео. Кожного дня ти моніториш пошукові групи в телеграм-каналах, моніториш якісь групи з тої сторони, шукаєш якісь співпадіння зі своїм чоловіком.
Наразі до регіонального представництва може звернутися кожна людина, яка не може знайти своїх рідних. Їй нададуть безкоштовну консультацію та повідомлять алгоритм, за яким діяти.
Військкомат отримує сповіщення про зниклого безвісти, дає їм сповіщення родині про зниклого безвісти А уже у військкоматі їм надають мій номер телефону як регіонального представника, куди вони звертаються, і я надаю їм повністю алгоритм дій, як вони мають діяти, куди телефонувати, що робити, і якщо є в мене така можливість і повноваження, допомагати в різних питаннях.
Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Це подружжя Дарини та Андрія Скрипки. Вона – фахівець служби зв'язків з громадськістю, а він – начальник караулу. Долучитись до лав ДСНС обидва вирішили ще у школі.
В ДСНС я працюю вже 8 років, це рахуючи з університетом. Навчалась у Львові 4 роки і потім одразу по розподілу потрапила сюди. І все, і майже одразу потрапила саме в цей відділ, тому що мені це дуже подобається і це неймовірна робота. З чоловіком ми познайомилися в університеті, 4 роки навчались разом, там були весь час, і потім також він сюди, він з Миколаївської області, але перевівся сюди до мене. Все, і після університету ми одружились.
Андрій розповідає, як робив пропозицію своїй коханій.
Ми однолітки, навчалися на одному курсі. Ну, якби бачились якби кожного дня. Я був на казармі, а дівчата, які у них було окреме відділення, вони приходили до нас на шикування постійно. Ми бачились так само на парах, ну, на заняттях, на строєвих. Якби постійно пересікались. Постійно мені якби з першого курсу подобалось. Пропозицію дружині я робив на випускному після четвертого курсу. Це було на загальній церемонії випускного, коли, ну, нас якби представляли. Вийшов із строю, запитав дозволу у ректора університету. Мені дозволили, сказав слова, став на коліно і запропонував руку та серце їй. Вона сказала «да».
Працюють Дарина та Андрій в одному караулі, щоб бути разом на роботі та мати спільні вихідні.
Заступаємо ми доба через 3. І як часто, ну це залежить від викликів. Буває таке, що один виклик може бути, але буває і набагато більше. І так що ми на цілий день там на якомусь виклику. Те, що я з чоловіком, це ніяк не заважає моїй роботі, і я пишаюсь ним, і круто, що ми можемо працювати і виконувати свою роботу разом. Мені подобається моя робота, це по-перше. І дуже якийсь з'являється азарт, напевно, і адреналін одразу, тому що тільки сирена, і ми все, ми виїжджаємо, і ну, мені це подобається. Я вважаю, що навіть мій чоловік, він виконує дуже важливу роботу, і він нічого не боїться.
Більше часу ми працюємо в одному караулі, в одній зміні. Виїжджаємо, пересікаємось на пожежі. Впевненості, звісно, вона поряд. Якби вона, може, працювала в іншому караулі, я б, може, переживав. А так я не так сильно переживаю, тому що знаю, що вона поряд працює, знімає, я її бачу.
І сам працюю. Немає такого твердження, от дружина, все, я буду рятувати тільки її, а людей не буду спасати. Ну, я буду там переживати за неї або ще щось таке на пожежах. Ми вже звикли, ми вже давно працюємо разом, ми вже четвертий рік заступаємо, можна сказати, разом, і ніколи не було ніяких проблем, що вона працює, що я працюю, ми знаємо свої задачі, кожен свою задачу. Вона свою задачу, я свою задачу.
Кожен з подружжя планує продовжувати роботу в ДСНС та розвиватись у своїй кар'єрі. Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Розвантажити та перевезти гуманітарну допомогу. Так розпочинається робочий день у центрі «Гостинна хата» Анатолія Томницького. Чоловік переїхав з Херсона, де працював в Інституті кліматично орієнтованого сільського господарства.
Йдучи вже до роботи, мені вже почали телефонувати мої рідні, близькі люди, це дружина, і каже, ти взагалі розумієш, які речі зараз відбуваються? Каже, розпочалась війна. Дома вже на власні очі бачив, як висаджувався десант на Антоновському мосту, як кружляли вертольоти біля нашого міста Херсона, як відбувались перші потужні вибухи.
Родина Анатолія згодом виїхала на Херсонщину.
Ми знаходились майже півроку в окупації. Ти розумієш, що твоє життя, воно нічого там не варте. Тебе можуть за якийсь допис в телефоні зупинити, або скинути на підвал, або взагалі забрати десь окопи копати, чи взагалі розстріляти. Заходили, проводили обшуки, знаходили, я сам рибак, знаходили моє рибацьке спорядження, я маю на увазі форму камуфляжну. Вони кажуть, так ви партизан. Кажу, та ні, я рибалка, ось ж мої речі. Ну, це їх не зупиняло. У сина побачили в телефоні, як відео військові Збройних сил України ЗСУ вітали жінок зі святом Святого Валентина. І вони побачили це відео, вони просто шаленіли. Вони кажуть, ми зараз тут вас розстріляємо, ну роздягайтесь бігом, у вас там якісь наколки, може ви там цей правий сектор.
На Одещині чоловік продовжує займатися науково-дослідною діяльністю. Тут разом з іншими закладають ділянки, розробляють різноманітні сільськогосподарські технології.
Душа болить це за рідної Херсонщини, за своєю науковою установою. Недавно, майже десь півмісяця назад, прилетів КАБ і в 500, і вщент зруйнував наш центральний корпус нашого інституту. У мене просто все в душі переверталось. Особливо шкодую за зимовим садом нашим, де ми вклали всі нашу душу, всі наші сили, возродили його, заклали, висадили нові екзотичні рослини, і пальми, і банани, і цитрусові. У нас було більше 200 видів цих всіх екзотичних рослин, і це все було зруйновано в одну мить. То без болі на це дивитися неможливо.
Анатолій каже, планує повернутися додому, щойно там припиняться обстріли. Олександра Пономаренко, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Балетна трупа Одеської опери відсвяткувала свою 100-ту річницю. До неї входить 70 артистів. Серед них і одесити, і переселенці, і спеціально запрошені танцівники. Щодня вони приходять до театру. Спочатку розігріваються та відпрацьовують вправи на заняттях, далі готуються до вистав.
В ювілейному сезоні на глядачів чекають улюблені вистави глядача, такі як Дон Кіхот, Жизель, Баядерка, одноактні балети Шопеняна, Болеро, сучасний балет «Долі» на музику Юлії Гомельської. Окремо хочу окреслити прем'єри наступного року. Це балет, сучасний балет на музику українського композитора Олександра Родіна «Ля Фолія», балетна імпреза «Танго. Полум'я і льоду», також балет «Казка» для усієї родини «Снігова королева».
Балетна трупа театру була заснована у 1923 році. Тоді її очолив італійський хореограф Роберт Баланотті.
Він зробив класичні постановки балетів «Копелія» і «Корсар», цим самим заявивши про себе як майстра хореографії і постановок балетних. І, до слова, треба сказати, що в планах нашого театру найближчим часом постановка саме балету «Капелія».
Сергій Доценко розпочав свій шлях у трупі в 97-му році. Каже, перша партія була у виставі «Спляча красуня».
Я виходив, просто віддавав свідок каталобюту, да. А потім з часами працював над собою, за мною працювали педагоги, і моє бажання піднятися вище і вище привело до того, що в мене є зараз. Тобто я став майстром сцени, ведучим солістом. Зараз намагаюсь передавати свій багаж майбутньому поколінню.
Усього до репертуару театру входить 15 балетних вистав. На наступний рік заплановані нові прем'єри. Ольга Лапшина, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на вихідні 9-10 грудня. На Одещині хмарно, подекуди можливі опади, місцями ожеледь, ожеледиця. Вітер східний 9-14 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від мінус 6 до мінус 2 вночі та від 0 до 5 градусів вдень. В Одесі хмарно, можливі опади. Температура повітря вночі 3-4 градуси нижче нуля, вдень 2-4 з позначкою плюс.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.